Я продовжу. От бачите, я скасував, то тільки це світиться. Ну, це він так цілий час світився, бачите, а того чека немає. Так, я візьму, поставлю сюди. О, знімлю ту свою шапку. Так, зараз буду я збиратися. Забирати свої речі. Так, вода, компот замерз. Кава теж, напевно, замерзла. Чи ні, без поняття. Так. Скільки у нас показує на вулиці? Мінус шість. Ну, бачите. Я що казав? Треба. Капець, холодно. Я сижу і думаю, ти чого? Я сижу, гріюся. Я трошки так завтикнув. <laughs> Ну, я посижу просто про своє думаю. Так, будемо збиратися. Ой, роззуваюся я. Треба поскладати всі. Так от, що я ще? Так, я не знаю, я напевно зараз це вже знімлю відео. Дивіться, я вчора, коли робив цей, робив ріфера, я дивився, я спілкувався з тим мужичком, який мені робив, коротше, я його так розпитувався про, про погоду, про природу і цей. А що я його питався? Я його питався а, взагалі, от обслуговування ріф, ріферів, чи йому потрібна ліцензія, чи ще щось. Він мені сказав, що це, ну, звичайний, ну, звичайні механіки, типу, мов, нічого цікавого взагалі повністю. Звичайний механік, і ти працюєш. Е, з його слів, ну, там, скажімо, з певним досвідом роботи, в нього на даний час зарплата складається сорок один долар на годину. Я його питався, скільки, якщо йдеш без досвіду роботи, скільки на старт е, може заробляти е, такий хлопака, ремонтуючи отам, е, ці Е, ріфи, він сказав, що стартує від двадцять доларів. Народ, в нього робота тільки заміна м, таких агрегатів, яких як генератор, стартер, ну таке, коротше, це мілочовка, повірте, тобто, що взагалі там він не лізе не до інжекторів, не до двигунів, він до того нічого не лізе, він тільки міняє то все, що є навісне, там ремні, шмірні, отаке все, розумієте? Тобто судіть самі, от бачите, я вам ще раз говорю, це просто я до чого розказую, що без досвіду, без бажання піти десь повчитися, туди-сюди, ви просто не будете заробляти гроші, розумієте? Що яка ситуація? Що то за якийсь мені trip plan прийшов. Зараз глянемо. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Так. Ясно. Нічого цікавого. Ну, така ситуація, коротше. Тому майте собі на увазі. Ну, що там ще? Що майте собі на увазі, народ. Що такі от в автосервісі. І я його поспитався. Ну, я ще раз говорю, я не можу судити, наскільки він там прав... ну, правду казав, неправду мені, але по факту, розумієте, я його поспитався, кажу, проблема знайти роботу, з, коли в тебе немає досвіду. Він сказав, що беруть без проблем, тобто немає проблем, щоб якщо навіть ти вийшов, що не, в тебе немає experience а, що роботу не проблема знайти. Ну, опять же ж, ми говоримо за Монтон, я говорю за свій регіон, я не знаю, як там в тих регіонах і як. Але я ще раз говорю, щоб мати хороші зарплати, треба десь туди рипатися там, де потім можна мати хорошу зарплату. Народ, працюючи на складі, я не думаю, що ви там прорветеся на такий рівень, що ви будете мати дуже круту зарплату і дуже класно. Таки треба десь, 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 десь. Тому майте на увазі. Ну, вроді все. Якщо ще згадаю, я дорозказую. То треба збиратися. Я ж в машину прийшов не просто посидіти, а збиратися. Буду я збиратися. Так. Можу познімати цей процес свій любимий зборки. Так, мені що мені треба? Нічого. Да будет свет! Сказав свет. Так, мені треба знімати простині. Раз. Так, простиня. Раз. Так, ну тут десь була велика шумка. Так, раз. Так. Два.
Зараз. Ой. Отак. В одну сторону їдеш, збираєшся, в другу сторону їдеш, опять збираєшся. І так от все. Все одним тим самим. Бачите, воно все в контейнерах. Машину. Ну, в принципі, я машину міг би і не, не гріти, міг би підключити під електрику. У мене тут є вихід на, але я не хочу тратити, тому що це, це мій кеш. Це мені за це треба платити, а фірма мені це повертати не буде. Так, так, дивимося, що в мене там лишилося. Треба буде тут поприбирати ще. Коротше, роботи хватає. Так, масло теж. Так, майонеза не треба. Гречка. Так, банка з закруток. Далі, що там у нас? Е, це у нас. Що там у нас? Хліб. Так, це у нас м'ясо лишилося. Так, гречка раз. Сюди. То сюди. То сюди. Так, суп лишається. То сюди. Перловка лишається. Два супи хай будуть. Дві гречки. То сюди. І дві гречки. Перловку, два супи і дві гречки. Запам'ятаємо. Так. Це ми закриваємо. Хоча хай провітрюється. Е, вивітрюється, провітрюється. Так, що я ще хотів? Ага, одежу свою. Все, бачите, от вам і всі мої збори. От вам і все. Можна сказати. То я зверху кину. От я і позбирав всі речі.
А ви, хто працює в Європі, згадайте, який дурдом, да? Який там повний треш. Так, машина хай гріється, хай калатає, акумулятори хай підзаряджає. Хоча б з годину, хай топче, поки температуру не набере. В принципі. Ми там будемо дзвонити, вирішувати ті всі проблеми, ті всі питання. По ходу дійства. Так. Ну, зараз я вам покажу, що я наступне буду робити. Тобто, то ще не все. Я вже сьогодні, як вже вдома, то вже вам по... познімаю, як то кажуть, що я роблю. Так, то зашибаємося. Бо погода, в принципі, от, дивіться, як мете. Бачите, яка в мене погода. Класно. Погода така, що просто ульот. Ой. Так, зашибаємося, щоб не простудитися. До речі, кросовки теж можна було, вони у мене що такі вже убиті, ті кросовки мої. Так, ладно, все. На тому я закінчую, потім продовжимо. Так, що я буду далі? Сьогодні продовжую моя історія. Я беру оцей балон. Це ще треба було зробити, напевно, точно весь, ну, десь восени пізньої. Ну нічого, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Дивіться, як сьогодні сонце вже вийшло. Я сьогодні коли зранку з собаками ще гуляв, бачите, яка погода була. А зараз зовсім інакше. Так, головне не впасти. О. Так. Що я маю зробити? Я маю накрити свій цей. Так, він чистий, помитий. Все зашилось. Так, давайте я якось так поставлю сюди. Надіюсь, камеру не знесе. Так, балон сюди засунемо. Та-та-та-та.
Не йде. Можливо, редуктор замерз. Пішло. Yes! <laughs> Працює! Все, супер. Так, ми його ставимо на місце. Готово. Так, закриваємо. Це в нас заземлення.
Опа. Так от. То ми це все будемо потихеньку склеювати. Отак. Так от. Все. Готово. Все, отак виглядає моя робота.
Яке чудесне небо. Так, ідемо другим займатися справами. Так. <clears throat> Перебираю свій бардак. <laughs> Бачите, скільки хламу непотрібного. Порвані ремні. Дивимося. Машина працювала. Бачите, бульки. Це є погано. Це не добре. Так, так, так. Що я ще хотів? Так, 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 так. Зараз ми то все переберемо. Шланги, лінії ті всі поскручуємо і все акуратно поскладаємо. Ой, це мій ключик, аптечка така жорстка. Ну і цей вогнегасник теж такий, хіба що не можна, не знаю, що потушити. Так, ключик хай тут лежить. Все своє ношу з собою. Ой, який бардак. Капець. З тими болотами, з тим всім. Ну ладно, будемо робити. Якщо що, комусь звертайтеся. Можливо.
Монтоні околиці.
В Монтоні і околиці працюємо. За миску супу.